Також один з кращих тримерів — це Philips OneBlade, об'єктивно навіть, так? Чому? Ну, по-перше, що сама оця ручка, я вам можу сказати з точністю, вона може відпрацювати до 10 років. Сама ця ручка. Звичайно, ножі там дуже швидко зношуються, це треба сказати, але тим не менш, їх можна знайти, вони на кожному кроці, тому без питань. Якщо ми порівнюємо з іншими марками, то запчастини до Philips можна знайти. Це перевага. Далі, наступний момент, ну, це якість роботи. Я особисто користуюсь, я задоволений і вирішив собі теж обрати таку модель. Значить, чому обрав? Тому що, по-перше, що комфорт, дуже комфортно мені робити процес гоління. Я підрівнюю контури, також прибираю лишню щетину. Ось я вам зараз зробимо маленький тест. Працює класно. Хороший нульовий зріз, без питань бере будь-яку щетину, навіть ось таку бороду візьме без питань, тому мені це подобається. Також такий тример підходить для тіла, тобто підмишки, грудна клітка, пахова зона і так далі. Тому що ці зубчики, вони заокруглені. Тобто я ось зараз прижимаю пальцем, але я не відчуваю ніякого дискомфорту. Тобто тут зубчики заокруглені і вони підходять під будь-яке завдання і не буде ніяких подразнень. Це також важливо. Далі, саме ось це, бачите, по бокам ось ці елементи, вони прорезинені. І також 360 голівка, тобто вона рухається вліво, вправо, вверх, вниз. Тобто вона на всі сторони рухається, тому вона так і називається 360. Дуже класна штука. Ось, і тут є піктограма, тобто коли вже зношується лезо, воно тут буде ця піктограма виділятися вже, і ви будете бачити. В принципі, також цікаве рішення. Працює 60 хвилин від акумулятора, час зарядки 4 години. Це може бути як класний подарунок, так і для власного використання. Ціна 1399 гривень. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Рекомендую, класна штука, ну будете задоволені 100%. Тобто я ось собі залишив також одну модель і буду користуватись, тому що, ну, в принципі, справді, ну, вартує того. І дизайн вдалий, як на мене, і, в принципі, і по якості питань немає. В комплекті також є ось така регулювальна насадка, для того, щоб можна було, хто хоче там залишити щетину, просто щоб коригувати бороду, також можна. Тому, будь ласка, звертайтеся, замовляйте. Будемо раді співпраці з вами.